Я трейдер вообще так, ну, а это для души, пацаны.
Я понял, для душі.
Я понял.
Ебать!
Ми йдемо за піцею кушать! Щина? Вова не куре, він тільки чупа-чупси сосе.
Ну, чувак, ти ж все вставиш.
Да.
Нет.
Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Короче, на годинку дивимося ночі, ой, ночі, говорю, дня, а ми тільки просипаємося. Ауч. Добрий ранок всім.
Сань, ну, бля, як ти, Владик, ну ти заїбав, чесно.
Казашки тоже красивые.
Если хоть одне відео там, де я курю, блядь, ну і пизда, я тебе...
Їдемо зараз більш всього, щоб казах... казахський, короче, ресторан, плова або щось такого супчика їхнього набахкаємо. Ну, отак от якось. Отакі поки що плани, але як все, все, все вийде, поки не знаю. Подивимося, що буде. Оставайтесь на связі. Да, ось сюди, нам тут стоять. Тут.
Ну, чувак, ти ж все вставиш.
Да.
Нет.
A few moments later.
Вова не куре, він тільки чупа-чупси сосе. А де ти чупа-чуп?
В кармане.
Ну ладно.
Не, ну что, я возьму по-любому салатик, возьму плов, а... Ну, тут, конечно, так э, хорошо дивляться пельмени с э, супчиком, не знаю. Не? Сань, ну, бля, як ти, Владик, ну ти заїбав, чесно.
Казашки тоже красивые.
Если хоть одне відео там, де я курю, блядь, ну і пизда, я тебе... Жалобы на YouTube будет со всей семьи, блядь. Там есть.
Короче, поки ми курили, ну, хлопці курили, Вова не курив, Вова не курив, то ми вже ось, <laughs> короче, їжу зустріли. Нам принесли вже їжу. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ну нафіг. Ти що, ти що?
А це що, вона з'їла, ти що?
<laughs> Це не я не з'їв. Короче, це ще не все, ми ще більше замовили, зараз чекаємо. Ну, отакий поки що столик у нас уже.
Это мое, правильно, мой сон?
После плотного обеда, закону Архимеда, чтобы не запылить, нужно покурить.
По законам Архімеда. Ні, ну було дуже смачно, якщо що, то і дуже класна хазяйка була.
Да, смачно було.
Ми вчора з нею на форумі познайомились.
А, що?
Ось, зробила нам скидочку.
Скидочка оформлена. А в тебе що там?
Та.
Як ти вообще зайшло красиво, вкусно?
Да, вкусно, вкусно.
Я чую, з'їв плова із супчика, і салатика чуєш, і оцього.
Все, все. Салатик.
Як оце називається пирожок з м'ясом?
Самса.
Саме ще шеф сів, чуєш.
Каже, пиріжок з м'ясом, самса.
сімдесят кілограм щастя йде, блядь, на її.
Три, три кіло з трусами тупо йде, радується.
Як оце, типу, вліво?
Ні, просто нажать треба буде. Він отут от буде.
А як його?
Воно буде їхати оце сюди, і ти реально нажать просто.
Так, блядь, воно воно косо стоїть.
A few moments later.
Сука. Разводняк.
Що, немає?
Там мінус чотири євро.
Ладно. Ладно, розвали лоха на три кулака. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ви, блядь, кажіть, якщо ззаді щось буде.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сиди перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, що...
Саня Квач.
Саня Квач?
Мене кроси хуйові, я вас хуй догоню.
Бля.
А назад нельзя.
А нас, а нас гаряче, да? А, камера! А, сука. Есть! Есть! А, а.
Саня Квач, если что. Фу, я в Квача не грав лет десять, наверное, да.
Хорошо было, хорошо.
Бля. Вечір в хату.
О, пацаны!
Вані воля. Коротше, гуляли, гуляли, зайшли ми, зустріли людину з України, з нашої. Зараз вона заграє нам, що там ми підзнімемо це.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста.
Люблю її уста,
Та невдовзі прийде осінь, ми всі розбіжимося по русифікованих містах.
невдовзі прийде осінь, і всі розбіжимося в русифікованих містах.
А вона, а вона Сидітиме.
Але вона, Тихо, тихо. Короче, ми йдемо зараз гуляти м, в більярд, а Саша пішов в туалет, короче, каже, пізніше підійдемо. Ми вирішили поприколуватися трошки. Постукай, постукай, скажи, забув ключі.
Саня, ключ забув. Давай. Ведем прямий репортаж. А ну возьми, пожалуйста.
Да.
Каже, сильний игру забив чорний м'яч, закончили упражнение.
Із бумажки хавав.
А він просто професіонал сосать чупа-чупси.
Ну все.
Ну все, розігруйте.
Мяч забили.
На, гуляй, Сань.
Давай.
Как потеть не ищи.
Ты заснял мне, це був вже пиздец.
Давай.
Жорстко, не? Ну ладно.
Я засняв.
Сейчас, сейчас, сейчас. Готово.
Та я по білому не попаду.
Блять, я це засняв.
Короче, погуляли в більярд, зараз рішили що-то покушать, підемо, замовимо десь піцу.
А чё погуляли, не поиграли, чуєш?
Короче, вийшли ми з пацанами якось то піцу взяти, каже, отут от недалеко.
Не поняв.
Ото, що в морозилках продаються, їх просто тут розігрівають.
Ну, следующая, ось дивіться, піца.
Вона зайде.
Закрита. Ось, відкрита до нуль нуль.
О. Все, давай.
Будемо йти?
Ну, конечно.
Ну скільки ти?
десять минут.
То ще пошлите.
Давай.
Мы идем за пиццей кушать! Щина? Короче, экстренное включение! Мы гуляем в догонялки! А кто там? Кто?
Я дальше не можу бігти, блядь.
Ну, блядь, та може.
Ну що можеш, блядь, подивися, на, і зняв.
Покажи, покажи.
Отак ляп і все.
Давай пере... Давай по одному перебуємося. На один.
І мій візьми. І мій візьми.
Давай перебуваємося.
На, візьми мій.
Стой, стой, отак от. Ніхуя ж ти за чуєш?
Єбать, ти гониш?
А, не, дай, дай лівий, дай
Дай,
А я, а як?
лівий.
та ти ж здіваєшся з мене, дай другий.
Та дай лівий.
А як в твій заліз?
Дай сюди, блядь.
Да, да, молодцы.
Та ти ж...
Та ні, в нас тут.
Давай, блядь, на.
А де мій?
Вернули назад? Блять, пидорасы! Лови его!
Ну це нереально, пацаны, не.
Такого беса погнали!
Сука. Одину.
Всі тебе.
Я за вами бігать не буду.
Ебать!
Я тоже такая хуйня буде. Я знаю, что такая хуйня закончится. Сука, дай это.
А зачем ты перехилився? Да давай, дубль два, полетели.
Ой, блядь. Да все, все, блядь. Пацаны, пацаны, мне кажется, громко сильно, одиннадцать ноль.
Да? Сань, запрыгуй. Ти пробіжишся трошечки з нами, да?
Давай, давай.
Готов? Что піца, думаю?
Да все, подожди, кол.
Боковой.
Да стой, ну дай я выйду.
Ти літай.
Иди его мать.
А куди дзвонить по цьому номеру до цього таксиста?
Я найду.
<laughs> Я найду, давай.
Ви що, гоните? Треба перепаркувати свою коника.
Так, сейчас, секунду, секунду, секунду.
Жди, пишіть.
<laughs> Йдем за піцею.
У него автопилот.
<laughs> Він як Тесла, чуєш? Чого? Пихай, щоб гаряче було сразу.
Ну, короче, дивіться, я як мах-експерт говорю, там піца.
Каже, каже, мені підходить, блядь.
Підходить.
Каже, я
Берем, берем. Саш, вона закрита, якщо що. Вона тільки тут відкривається.
Дома будем їсти?
Ну так.
Ні, давай поки бібіки сядемо всі вдвоєм, покушаємо.
<laughs> Машині.
Якщо що, наша бібіка ось стоїть на місці, її ніхто не вкрав.
<laughs> По тачку показує.
Ну, движок, циліндр розвал тупо.
Хватит, я заработал
Ніхуя я потратив до хуй.
За, даже не за хвилину, ти більше за, за бистріше.
сорок вот таких пиц.
Оце може собі відос буде вставити.
За три дня.
Це, це ти мій поняв перший відос, який ти хочеш записати на днях, оце можеш вставити, типа, ребят.
Зарабатываю на пиццу.
Да, зарабатывай на піцу.
Поки дойдемо, вона замерзне.
Та ми ж на машині.
То що хочеш.
В натурі.
На бібіки, пацани, повторюю, бібіка. Ось бібіка, вона стоїть.
Чуєш? Іди прогрівай, хай печка работає.
Холодно, да?
Та щось є.
Тупо апаратура готова. Владислав, испытатель этой машины, бібіки нашей. Оп, зараз саме головне не впасти, поки залажу. Ти придержи, щоб я не...
Та тримай, тримай.
Тримай мене міцно. Одною рукою. Так все, блядь. Короче, їдемо дальше. Давай! А що треба ще нам для щастя? Чуть-чуть на бібіки поганять.
Имеется.
Саша Тарзан. Подиви, яка в мене машинка.
А ну заснім.
Брат, погане, только купил.
Не, не бачу литовські номера, та?
Ну, да, на що денег хватило. Но, но перша машина.
Ось.
Оп, но перша машина, чи, тип.
Не, ну.
Но, перша машина можна жити.
То файно.
Купили з крипти.
Я поняв.
Біткоін росте, ми купляємо машину, я моє.
Я поняв. Почем брав? Дизель, бензин?
Е, тут, е, поняв, бензин з газом.
Ага.
Бензин з газом.
Не, ну файно, то як в Україні.
Файн. Ну, литовське, звісно, ну своя. Зрозумій мене правильно.
Ага, ага.
Без кредиту, ну своя. Без батьків.
Не, ну то файно, то як Ланос в Україні, да, на литовських.
Куплено без батьків. Но, но, ну бачиш, розумій мене правильно.
Ага.
Ну то все.
<laughs>
А ну-ка. Опа!
Опа, это было снято.
Алло.
Я.
Хлопчина, ви забули нас?
Bitte?
И до сыры адреса?
Jawohl.
Да, сыры пиццы.
Та бля, то на.
Пичон.
Jawohl, danke schön.
Забирайте.
То свою возьми.
Ладно.
Хочешь две, бери две.
Ніфіга собі, ти заговорив на українській.
Ого. Тр...
Ти ж тільки що говорив на німецькій.
Я трейдер вообще так, ну, а это для души, пацаны.
Я понял, для душі.
Я понял. Владик, ну не надо.
Секс. Бой.
Таке. Хуй за що.
Сам не похвалиш, ніхто не похвалить.
Да.
сорок зарплат.
Да, тупо грудь Сані. Тупо сорок піц Саша заработав.
Ніхуя себе.
Я це спеціально обріжу і скину твоїй бабушці. Отак от помаленьку.
Пахне горілою цибулею.
А вона, ти подивись, трошечки подгоріла, ця цибулька. Вони навіть, кстати, не зав'ялили, просто кинули нас.
Похуй, похуй.
Не, нормально, нормально, нормально. Хлопці, нормально. А, а чо
Ну.
Так а де ми тут?
ти без трусів, чуєш?
А, а де ми? А де ми на полу сядемо тут? Отут?
One hour later.
Так, ну піца була вкусна, парни и девочки, що сказать. Э, Владик, чуєш? А принеси салфеток, пожалуйста.
Та нехуй делать.
Стой, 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 стой. Еба!
Я тобі, я виріжу це, ти покажи просто для пам'яті. У нього вже все, нові трусики, все хорошо у нього. Так що не переживайте, підписчики.
Было выполнено профессионалами, не повторять.
Фу, з першого кадру, кстати.
<laughs> Було б цікаво, якби було ще два кадри у нас такі. На годиннику дванадцята година ночі. Ми гуляємо в волейбол оцим м'ячиком. Все, лягаємо спать. На добраніч, до завтра.